Триває 20-та спартакіада закладів охорони здоров'я Закарпаття. Її планували зробити масштабною з участю 1000–1200 учасників. Однак спочатку пандемія коронавірусу, потім війна завадили грандіозним планам. А мали бути навіть закордонні колеги й партнери.
Була домовленість, що до нас приїдуть команди медичних працівників з Польщі, Словаччини, Угорщини, Румунії. Ну, на жаль, не вдалося таку ювілейну провести.
І все ж у менших масштабах, але ювілейну спартакіаду продовжили.
І люди просять, що трошечки треба проводити якісь змагання. І ми в прошлу суботу провели змагання з кульової стрільби і настільного тенісу на базі Хустського базового медичного коледжу, де приймали участь 16 команд із закладів охорони здоров'я.
І ось в Ужгороді зібралися команди для участі у змаганнях із шашок, шахів та дартсу. 45 спортсменів суперничали за призові місця. Серед шахістів переміг досвідчений кандидат у майстри спорту Володимир Рижонков.
Серед медиків є сильні шахісти, кандидати в майстри спорту, але вони не приймають тут участі. Тут в основному ті, які не мають високих таких регалій.
А ось у дартсі серед жінок найбільше пощастило Наталії Дуркот.
Тиждень видався таким трошки тренувальним. Добре, що між викликами був час, ми там повісили дошку в нас у гаражі, навіть тому ми всією станцією вчили мене грати в дартс. <laughs> Та й так сталося.
Після завершення баталій усіх призерів нагородили. У цьому році організатори ще планують змагання з гирьового спорту, можливо, армреслінгу і більярду. А завершать захід навесні легкоатлетичними сімейними стартами, поєдинками з футболу та волейболу.